Дорогі першокурсники, сьогодні у нас спільне свято. Ви вступили до нашого університету. Те, що в цьому році у нас набагато більше першокурсників, чи було, наприклад, в минулому році, свідчить про те, що українська молодь має довіру до української вищої освіти і, зокрема, до нашого рідного КНЕУ. Щиро вам дякуємо за цю довіру. Але це не все. Сьогодні вступати і навчатися в українському університеті – це ще й громадянська позиція справжнього патріота. Ви молодці. На сьогодні перед вами стоїть головне завдання – розробити траєкторію власного розвитку. Для цього треба якнайшвидше інтегрувати в екосистему Київського національного економічного університету, оцінити всі ресурси і можливості, які дає статус студента КНЕУ. У навчанні це внутрішня мобільність, це наявність очних, заочних, дистанційних програм, це наявність програм дуальної освіти, це і військова кафедра, де ви паралельно можете отримати військову спеціальність у галузі логістики і стати офіцером запасу. Це і можливості міжнародної мобільності. Ми маємо більше 50 партнерів, це провідні європейські, американські університети. І якщо у вас буде бажання, ви можете отримати або подвійний диплом, або спільний диплом, навчаючись в бакалавріаті 4 роки. Це і можливості дослідницької роботи з подальшою її комерціалізацією. У нас є і стартап-школи, і центри підприємництва, і студентські клініки, і лабораторії, і інші структури, які дозволяють вам реалізувати свій підприємницький і дослідницький потенціал. Але навчання – це ще не все. Ви маєте думати про своє фізичне здоров'я. Для його підтримки маємо серйозні ресурси, солідний спорткомплекс з тенісними кортами, басейном, спортивними залами, прекрасним стадіоном. Це і культурний розвиток. У нас є центр культури і відпочинку, де працюють маса секцій практично за всім видами творчої мистецької діяльності. Якщо вам Бог дав таланти, ви зможете їх розвинути не тільки у сугубо професійній сфері. Окремої уваги з вашого боку потребуватиме цифрова інфраструктура університету, його цифрові ресурси, які інтегровані в національну глобальну інформаційні мережі. Ну, це окрема тема, але тим не менше. Університет – це Ще й певне середовище життєдіяльності. Це певна корпоративна культура зі своїми принципами. В КНЕУ такими принципами є креативність, взаємодія, відкритість, транспарентність, солідарність, толерантність, академічна і людська доброчесність. Від того, як ви проведете ці роки, буде багато в чому залежати ваш життєвий успіх у цьому надскладному мінливому світі. Ми, професори, викладачі, співробітники університету, зробимо все для того, щоб ваше перебування в нашому прекрасному колективі було комфортним і, головне, безпечним. Разом переможемо. Все буде КНЕУ, все буде Україна.